Мешканка вулиці Нікітіна, що на Авилівці, скаржиться на сусідку навпроти, та загородила парканом зливову трубу. Через це комунальники не можуть її вчасно прочищати. Жінка була на прийомі у першого заступника міського голови Володимира Денисенка. На місце виїжджала комісія, склала акт, в якому рекомендувала демонтувати огорожу строк сплив. А паркан все ще на місці. Ми однократно приїжджали сюди комісійно, були направлені письма что она самовольно построила забор на городській территории. Нарушені правила застройки она своим забором э, зашла за черту красной линии, которая регулирует Застройку саме з цим порушенням червоної лінії, визначеної у містобудівній документації відносно межі вулиці Нікітіна, і пов'язана головна причина скарги, бо комунальники не мають можливості прочищати зливну трубу, через яку вода стікає у балку і не затоплює присадібні ділянки. Когда приехали сюда, хотели тоже продолбать не, не век, потому що стоїть забор. Они говорять хозяйки, говорят, пошли до хозяйки, вона кажемо нас не впустила. Трубы, которые идут через дорогу, стоять у нас на балансі, і мы периодически их прочищаем. Комунальним службам доступа через этот забор, конечно, нету. То есть они не можуть прочистить этот, эту трубу. І виходить, що всі остальные участки, якщо где десь забивається, то вище там участки затопляють. І нас затопляло, я ходила зимою, ломиком долбала, потому что, що, чтобы вона не пішла мені вороту. Вулиці я вилівки похилі, вода по них тече там, де сама дорогу знайде. Кінцевий пункт балка. Смотрите, от вода біжить з горить, позабивала вона камнями, води нікуди бежать, От даже ливни. Все, куди їй доступ. Даю їй ще 10 днів. Якщо вона в течение 10 днів не вбирає, то ми будемо руководствоваться цивільним кодексом і будемо самі обирати забір з якимсь предприятиєм. Стічні води з балки вже не один рік заливають подвір'я Лідії Васильівни. Вода біжить з міста, з парку, і замерзає, і видите, вот хати. Вот бачите, в якому состоянии балка. І вода замерзає теж. І оце ж вона через верх, отак як намерзає. І оце аж сюди йде. Це приватна власність. І не комунальники, а господар будинку номер 32 повинен усунути цю проблему. Відділом благоустрою у ЖКГ йому буде лише виданий припис. Його границя йде участка, і він же ставив ці колеса. Тобто, їх убереть або приведе в порядок. Є неписані правила добросусідства, і коли їх дотримуються, то і проблем не виникає.